Це сніданок, сьома година і сім хвилин, київський час. Бажання загадуйте, сьома сім нуль сім. Все.
Так, можна повторюється цифра.
Та. Але тепер, як і обіцяли, вибачте, приємно, неприємно, але ми всі в полі уразливих. Та? Нова шахрайська схема. Як, який вона має вигляд?
Ну от зараз фактично процитуємо.
Розкажи.
У тебе друге підборіддя, ти смердиш та маєш жахливий вигляд.
Читаєш ти. Читаєш ти. Угу.
Знову ж таки, читаєш ти. От такі коментарі масово зараз почали приходити в соцмережі, і ви могли навіть побачити під своїми дописами саме такі коментарі. Але хто за цим стоїть і що, від кого це насправді коментарі, як шахраї маскуються під отаких хейтерів, зараз вам все детально розкажемо.
І в чому шахрайство безпосередньо?
Христя Биковець розбиралась, дивіться.
Під виглядом хейтерів ховаються шахраї.
Там російською було написано, що «Боже, я тебе сьогодні бачила, від тебе так воняло».
Як ображаючи, зловмисники намагаються викрасти наші дані.
Вже в мене трьох знайомих людей зламали в Телеграмі
І хто за цим стоїть? Наталія у своєму тіктоці розповідає, днями на свою робочу сторінку отримала коментар.
про те, що я огидна, третє в мене підборіддя і так далі.
Через деякий час в інстаграмі помічає дуже дивне співпадіння.
І сьогодні я бачу цю ж саму людину, яка в е, сторіс іншої дівчинки їй також написала гидоту. Я типу така, що, типу, та ж сама людина, такий же самий коментар. Я така, що це таке?
Подібний коментар під фото своїх собак в інстаграмі нещодавно отримав і наш колега Богдан Семенюк.
Читаю цей коментар, і там російською було написано, що «Боже, я тебе сьогодні бачила, від тебе так воняло, ти взагалі миєшся чи ні?» І я одразу згадав, що подібні історії я вже бачив із своєї стрічки, що в слово в слово подібні коментарі або під публікаціями, або в особисті присилали там дуже багатьом людям.
Більш того, я запостила інформацію про цей вид шахрайства і у себе в інстаграмі. І що цікаво, буквально, напевно, знаєте, за хвилин п'ять одразу десять моїх знайомих написали, що вони отримували аналогічні повідомлення.
Там було написано: "У тебе виросло друге підборіддя, виглядаєш дуже погано, раніше хоч його не було". І я думаю, дивно, хто буде таке писати незнайомій людині.
Хто мене підписав тварюкою? Чи це ти мене підписав тварюкою? Щось таке було. І посилання.
А от редакторці «Сніданку» ось цю гидоту написали під фото її десятимісячної доньки.
Що ж приховується за такими дивними і масовими образами від незнайомих людей? Абсолютно усі, кому надходили образливі коментарі, кажуть, перше, що з'являється в голові, це питання.
Хто це мені написав? Я заходжу, закрита сторінка, і є тільки одне посилання в біо цього профіля, посилання на Телеграм. І одразу ж цікавість, хто ж це, і вона прям змушує перейти за цим посиланням.
І Богдан натиснув на посилання.
І тут я дивлюся, що це посилання просить мене ввести свій номер телефону та пароль від Телеграму. Я придивляюся, а це фішингове посилання на Телеграм.
Ми з Богданом вирішили ще раз перейти за посиланням, аби точно переконатися.
Переходжу, але цього разу вже повідомляю, що це фішингове посилання.
Експерт з кібербезпеки Сергій Денисенко каже, шахраї ще ті креативщики. І цього разу старий всім відомий фішинг запакували у нову, ще невідому раніше обгортку.
При переході на посилання ваш, до вашого аккаунту приєднується ще якийсь пристрій віддалений, відповідно, вся інформація з вашого месенджеру, зокрема, це вся книга контактів, всі повідомлення, вони копіюються і вже шахраї можуть їх використовувати в своїх цілях. Ну, банально, що вони починають робити, це починають всім вашим друзям від вашого імені писати якісь певні повідомлення стосовно там допомоги, грошової допомоги, наприклад.
Також таким чином можна отримати і доступ до платіжних карток. А відбувається шахрайство, запевняє Сергій Денисенко, у дев'яносто дев'яти відсотках випадків з боку Росії.
Проводячи певні дослідження стосовно тих посилань, які приходять в месенджери, ми е, бачили те, що е, при відкритті цих посилань в операційній системі Windows відбувається повний доступ до комп'ютера і, відповідно, керування комп'ютером е, певною мірою втрачається і починається відбуватися з території Російської Федерації.
І відновити потім доступ до соціальних мереж, каже експерт, досить складно. Тож правила безпеки дуже прості і незмінні. Двофакторна автентифікація та не переходити за сумнівними посиланнями. Особливо, якщо вони супроводжуються емоційними повідомленнями. Адже саме наша злість, радість чи агресія є основним методом маніпуляції шахраїв.
Це каже один мій знайомий, хороший шахрай – це розумний і талановитий збочинець.
Тому що знає, за що зачепити, розумієте?
Абсолютно. Це так треба мати мозок такий, та, щоб оп,
Але дуже круто, насправді, я от навіть помітила останні дні в соціальних мережах величезна кількість інфлюенсерів і блогерів розповсюджують цю інформацію на своїй аудиторії, в тому числі так само, як і ми, розповідають про те, що ні в якому разі не переходьте за посиланнями на цей фейковий телеграм-канал, не дивіться, хто це надіслав, тому що це відверте шахрайство. Просто не ведіться. І все.
Навіть якщо, умовно кажучи, там щось подразнено у вас, там, ну це, і це ж нормально, це всі ми такі, та? А, так, ну, досі Укрзалізниця ще оговтується від цієї великої атаки, кібератаки на ай ті-сервіси. А, ну, потихеньку, потихеньку вона приходить до тями, до кінця тижня вона має вже повністю а, відтворити всі свої е, е, месенджери, е, сайти і так далі. Про це каже Перцовський, це голова Укрзалізниці. А, ну, взагалі, взагалі це одна з найбільших кібератак Росії на а, одну з найбільших систем, дата-систем е, України.
Ну, в дві тисячі двадцять п'ятому році так точно найбільша.
От. Угу.
Минулого року, ви пам'ятаєте, була подібна кібератака саме на Дію. І тоді величезна кількість реєстрів також, ну, з них з Дії зникли документи, не можна було їх підтягти певний час.
Ще раз нагадуємо, що все окей.
Але, але,
Насправді ці дані, даними не заволоділи особистими е, росіяни або ті, хто це робив, та все окей, але нові атаки можуть бути.
так.
І як до них може бути, можна е, готуватися? Нам з вами. Зараз покажемо.
Чи є путівник із порадами, завдяки яким українці можуть бути підготовленими до кібератак ворога? Для цього ми поспілкувалися із експертом з кібербезпеки Русланом Болговим. Найперше, що повинні знати українці, усі документи, будь то паспорт чи квитки, мають бути у двох екземплярах – електронному та фізичному. Тож, щоб не хвилюватися за свої квитки, при покупці зробіть скріншот. Не зайвим буде і роздрукувати їх. З документами трохи складніше. По-перше, зробіть скріни усіх своїх документів та надішліть їх своїм довіреним особам. Це може бути хтось із родичів чи близьких друзів. Щоб у разі, якщо онлайн-сервіси ляжуть, у вас була копія ваших документів. По-друге, завжди тримайте при собі паспорт-книжечку чи ай ді-карту на випадок, якщо вам потрібно буде пред'явити документи, а онлайн-сервіси не працюватимуть. І третє. Експерт радить мати вдома роздруковані копії ваших документів. Окрім цього, Руслан Болгов радить купити кілька сім-карт різних операторів. Для чого це робити? Аби не залишитися без зв'язку, якщо ворог здійснить кібератаку на одного із українських операторів зв'язку, як це було у грудні дві тисячі двадцять третього року. І додає, одним із надійних сховищ для зберігання особистої інформації вважають Google Диск. Тому радить синхронізувати усі свої контакти та важливу інформацію до вашого Google Диску, щоб мати до них доступ з будь-якого пристрою, на якому авторизуєтесь під своїм акаунтом.
Або просто, як мінімум, подивіться, де у вас паперові документи, звичайні пластикові.
Вони потрібні. Вони потрібні до сих пір.
Так, вони потрібні.